Другий художник, який має дуже потужний персональний бренд, це, звісно, Ван Гог. Його особистість оповита різноманітними таємницями і міфами, які сьогодні я би хотіла нарешті розвіяти. Тому що дарма вважати, що Ван Гог сам собі відрізав вуха, або що Ван Гог божевільний. Це все міфи. Та сама єдина фраза, якою можна охарактеризувати самого Ван Гога і всю його творчість, божевільний художник, який пише жовто-гарячі соняшники, який відрізав собі вухо і покінчив життя самогубством, не є правдою. Це спеціально вигадана історія. Розкажу, ким і кому це було вигідно. Міф перший. Ван Гог не пристосований до життя мрійник. Насправді все не так. Ван Гог народився у чудовій родині. Його батько був священником, він навчався у приватній школі, він знав декілька мов, він дуже любив читати, за що його товариші навіть називали його Спінозою. Слідуючи батькові, він хотів якийсь час стати священником, тому він перебував із місіонерською місією у Бельгії. І про цей факт говорять, що, можливо, Ван Гог поїхав проповідувати для того, щоб відчути всі страждання народу і бути ближчими до нього, але це все неправда. Він просто хотів бути священником, а отже йому треба було 5 років місіонерської діяльності, щоб отримати цей сан. Ван Гог дуже добре знав, чим він хоче займатися у житті. В нього була гарно підготовлена стратегія, яку він доволі успішно реалізував. Міф другий. Ван Гог неосвічений самоук. Ні, він таким не був. І хоча дійсно він не навчався повноцінно в університеті чи академії мистецтв, у нього була доволі непогана база. У нього була можливість брати курси і навчання з мистецтва, і більше того, коли він переїздить до Парижу, він входить до модної тусовки того часу. Уявіть собі, бути в епіцентрі, оточеним всіма передовими художниками, тому у нього було в кого вчитися. А ще неабияку роль у становленні Ван Гога зіграв його брат Тео. Вся справа в тому, що Тео працював на їхнього дядька у торговому домі Гупіль, який згодом переріс у антикварний салон. В них були магазини, відділення майже по всій Європі. Тому це була суперкласна практика для Ван Гога бути в оточенні також і мистецтва, знати, що, за скільки і як продається в артсвіті. Міф третій. Говорять, що Ван Гог був неуспішним за життя. Точніше, його кар'єра була безуспішною, тому що начебто за своє життя він не продав жодної картини. Звісно, що це неправда. Наше завдання сьогодні <laughs> розвіювати міфи, тому ми впевнено говоримо, що ні, це не так. Звісно, Ван Гог продав небагато картин, я не буду заперечувати цей факт. Говорять, що їх було близько 11. Ван Гог продав одну свою картину, яка називалася «Червоні виноградники в Арлі», за шалену суму коштів на той час. Саме тому ось якраз оцей <laughs> договір купівлі-продажу є найпопулярнішим. Але не варто забувати, що насправді картин було трохи більше, ніж одна. Міф четвертий.
Говорять, що Ван Гог був бідний. Це не так, тому що його класний брат Тео, з яким у нього було надзвичайно теплі відносини, працюючи у торговій фірмі дядька Гуппеля, мав доволі непогану зарплатню. І в якийсь момент вони уклали із Ван Гогом такий собі договір на те, щоб Ван Гог просто створював своє мистецтво, а Тео платив йому щомісячне утримання. Міф п'ятий. Божевілля, відрізане вухо і самогубство. Просто моє найулюбленіше. Вам варто знати правду, тому що Ван Гог, він дійсно страждав на психічні розлади, але першопричиною цього всього було його особлива форма епілепсії із наступним психозом. І, до речі, той дуже популярний напій, який часто вживали у ті часи, абсент. Ван Гог ним зловживав і говорять, що, скоріше за все, на загострення його хвороби вплинув саме абсент. У Ван Гога були і періоди часу, звісно, він перебував декілька разів в психічній лікарні, але були чіткі періоди часу, коли його виписували з лікарні із довідкою про те, що він здоровий. І більше того, знаєте, що мені не подобається? Мені не подобається оця маніпуляція, коли говорять про те, що цей художник був максимально продуктивний у період свого божевілля, що начебто свої найпопулярніші картини він написав, перебуваючи у психлікарні. Насправді це неправда, тому що цей факт працює зворотньо. В усі періоди загострення хвороби і тяжких психічних розладів він був взагалі найменш продуктивний, він писав найменше творів. Люблю історії про відрізане вухо, тому що говорять, що Ван Гог начебто умисно відрізав собі вухо, щоб відчути всі ті небесні страждання, які може відчути реальна людина, і трошечки себе ототожнити з Господом Богом. Але то все така неправда. У нього був друг Поль Гоген. Я думаю, що ви теж, мабуть, чули про нього, дуже відомий фовіст, але він був дуже запальний на характер. І Ван Гог якийсь час запросив його пожити разом. Ну, якщо вже заглиблюватися у деталі, Ван Гога переслідувала ідея про, як би ми сучасною мовою назвали, такий собі кооператив або коворкінг для художників. Так от, якийсь час, живучи разом з Полем Гогеном, у них дуже часто виникали різноманітні суперечки. І найбільш достовірною є версія, що у процесі такої однієї з суперечок між Ван Гогом та Полем Гогеном Поль Гоген, схопивши бритву, відрізав йому невеличку мочку вуха. Після чого Ван Гог відразу побіг до лікарні. І самогубство. Ця версія теж не витримує критики. Говорять, що Ван Гог пішов в пшеничне поле з художніми приладдями для того, щоб трішки помалювати. Перед цим він зайшов до селянина і попросив у нього пістолет для того, щоб відлякувати круків, щоб вони не заважали йому малювати. Більше того, після цієї сцени начебто самогубства Ван Гогу вдалося самостійно добратися до лікарні. Скажіть мені, будь ласка, людина, яка хоче покінчити життя самогубством і довести Свій задум до логічного завершення, чи буде вона звертатися за медичною допомогою. Звісно, після цього Ван Гог помер, на жаль, у лікарні, але знову ж таки через деякий час. І ще один факт, який трохи натякає на подальші роздуми, де поділися його мольберт, де поділися його фарби, куди вони зникли. Говорять, що начебто це діти, які гралися у полі, випадково знайшли пістолет і випадково вистрелили, поціливши у Ван Гога. А Ван Гог нічого не сказав про це у лікарні, тому що просто не хотів, щоб діти були покарані, тому він забрав з собою таємницю на той світ. А тепер приготуйтеся, буде сувора правда. Чому я сказала, що ми будемо розвінчувати міфи сьогодні? Тому що насправді є одна людина, яка це все вигадала. У 1921 році німецький мистецтвознавець та галерист Юліус Мейер-Грефе видав книгу «Роман про богошукача», в який описав ось саме отакого Ван Гога, оповитого міфами, стражденного, бідного, постійно голодного, божевільного і, більше того, такого, що покінчив життя самогубством. Але причини для цього всього банальні. Справа в тому, що Юліус Мейер-Грефе у той час придбав собі полотно невідомого на той час Ван Гога, тим паче невідомого у Німеччині, і йому потрібна була якась класна легенда, щоби продати це полотно та майбутнє інші. Тому Юліус Мейер-Грефе став таким собі несвідомо, але продюсером Ван Гога. Спершу в Німеччині, потім в Європі, а потім і в усьому світі. І знаєте, що найбільше? Народу ця казка сподобалася, і більшість серед нас продовжує в це вірити і до сьогодні. Якщо художник стає популярним, то що? Ну, звісно, вартість на його картини підвищується x10, але іще знаходяться ті, хто бажає трохи підзаробити на цій славі, створюючи підробки. Так от, знайшовся такий собі німецький танцівник. До речі, наголошую на тому, що він був спершу танцівником, Отто Вакер, який потім усвідомив свої нерозкриті таланти і почав представлятися галеристом. І своїм клієнтам, танцюючи у барі, розказувати про те, що є якийсь невідомий, ну точніше він відомий для нього, але невідомий для інших, бо його ім'я не можна називати, російський князь, якому вдалося вивести неабияку колекцію картин Ван Гога зі свого маєтку до Європи, і лише своїм клієнтам, лише по доступній ціні, і саме сьогодні, саме зараз він може продати декілька картин із колекції Ван Гога. Саме так Отто Вакер став найпопулярнішим арт-дилером і просто знавцем творчості Ван Гога, аж до одного неприємного моменту, доки одна популярна галерея, точніше він навіть сам про це просив, вони не вирішили влаштувати виставку, присвячену творчості Ван Гога. І на цій виставці були присутні твори, які попередньо вже належали галереї, і твори, які надав Отто Вакер. Коли картини помістили разом, Цілком очевидною стало те, що вони не дуже схожі у техніці виконання одна на одну. Саме тоді галерея почала ось оцей гвалт, звинувачуючи Отто Вакера у підробках. Ну а далі, як то зазвичай буває, судове засідання, розгляд і з'ясування всієї правди. Цікаво, що відбувалося під час самого судового процесу, тому що я маю вам пояснити, як все ж таки з'ясувалося, що це підробка. Отже, провенанс – це історія попереднього володіння картиною. Тобто, чим чіткіший провенанс, звісно, тим вважається автентичнішою, оригінальнішою робота. Я маю на увазі, що якщо чітко відомо, що картина з такого по такий проміжок перебувала, наприклад, у власності музею чи у приватній власності, звісно, довіри до картини більше. В історії з Отто Вакером трохи страждав провенанс, тому що ось ота історія про якогось російського князя, ім'я якого не можна було називати, звісно, виглядала не дуже переконливою. Наступний етап – це мистецтвознавча експертиза. Зібралися мистецтвознавці, які оцінювали картини, надані Отто Вакером. Більшість з них, звісно, почала кричати про те, що ні, це не Ван Гог, це не його техніка виконання і так далі. Але знаєте, кому в той момент було найбільш соромно? А пригадайте Юліуса Мейер-Грефа, який і вигадав цю легенду про Ван Гога. І саме він перший, ще до того, як Отто Вакер лише почав пропонувати роботи, які начебто належали Ван Гогу, він надав йому сертифікат відповідності, підтверджуючи те, що дійсно ці роботи належать пензлю Ван Гога. Ну а далі техніко-технологічна експертиза, яка показала цілком очевидну, але трохи смішну річ, до якої Отто Вакер, мабуть, трохи не додумався. Тому що він використав ті матеріали на картині, які за життя Ван Гога просто не існували. Ну і останнє те, що поставило остаточну крапку в цій історії, це рентген. Тому що коли під час судового засідання надали рентгенівські знімки, на яких були знімки відповідно з оригіналів Ван Гога і з підробок картин Ван Гога, там було чітко видно, що на перший погляд, начебто хаотичні мазки, які використовував Ван Гог, в його оригіналах, вони насправді дуже системні і далеко не хаотичні. Мабуть, в цьому і майстерність генія.